Ми, Україна і Європа, маємо бути готові боротися без США.
Why are you so
Звідки такий песимізм?
Не можу сказати, що зараз щось є неможливим.
No possibility to say that something is impossible.
Угода про корисні копалини.
mineral deals?
To get Europe involved,
Залучення Європи в ці процеси – це було б в інтересах України.
What Europe
Що Європа може без США?
Конфіскація заморожених російських активів.
Але ж ми чули від президента Макрона, що це суперечить міжнародному праву.
international law?
Ні, це не так. Це суперечить інтересам окремих країн.
it's against some of the other countries' interests.
Mr. Landsbergis, it's a pleasure to welcome you and meet you here in Ukraine.
Пане Ландсберґіс, раді зустрічі та ще й в Україні.
Thank you very much for your time.
Дякуємо за ваш час. Ви залишили посаду міністра наприкінці минулого року, але все ж ви тут, у Києві,
Since the end of last year, you are no longer Minister of Foreign Affairs, but still you are here in Kyiv at the anniversary of Russia's full-scale invasion of Ukraine.
у роковини повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
So I will start with saying thank you to you and also friendly Lithuanian people for all the continued support.
Тож я хотіла б почати зі слів подяки і вам, і дружньому народу Литви за вашу підтримку.
Ця підтримка назавжди з вами.
Thank you very much. Well, I think that we should start with the most obvious topic.
Дякуємо. Думаю, варто почати з найбільш нагальної теми.
It's been a month since Donald Trump took his office as the US president, and I think that this is a topic that influences probably but the global affairs.
Вже місяць, як у США при владі президент Дональд Трамп. Це вже впливає або ще вплине на стан справ по всьому світу.
It already started and it will probably be continuing.
За цей місяць ми мали змогу поговорити з кількома американськими експертами щодо їхнього розуміння ситуації.
Over the last month, we had a chance to talk to some American experts on how they understand what is going on, and it will also be very interesting to listen to some kind of European perspective.
І, звісно, було б цікаво послухати європейця, ваш погляд на події останнього місяця. Тож, якщо аналізувати цей період, якими є ваші перші висновки?
So if to analyze this month, your first conclusions, if we take the statements from the US administration on Russia, Ukraine, and Europe.
Згадаймо заяви адміністрації США щодо Росії, України та Європи.
Well, this is an unprecedented time.
Це безпрецедентний час. Європа має дуже довгу історію відносин зі США.
Very long history.
Ми були союзниками стільки, скільки себе пам'ятаємо.
We can remember. We had
Було багато війн, багато конфліктів у світі, де ми стояли пліч-опліч.
shoulder together.
Тож уявити, що одного дня
So situation where
США і Росія голосуватимуть в ООН разом
together
проти Європи та України, це здавалося неможливим.
Ukraine, that has never happened.
Тож це абсолютно новий час.
New time.
Звичайно, зараз найбільша проблема в тому, що ми не маємо багато часу, щоб підготуватися до цієї нової реальності. Маємо все робити у процесі. Щодня ми дізнаємося щось нове,
More prepared.
і ми повинні бути до всього цього готові.
At this stage,
Тож головне, що я відзначив би на цьому етапі, і це моя порада і європейцям, і українцям, маємо прийняти, що ми тепер самі в цьому. Європа та Україна самі проти Путіна.
this is not ideal, but
Це не ідеально, але дуже мало чого є ідеальним у світі. Підкреслю, це не обов'язково назавжди.
it might not be forever so.
Цілком можливо, і я чую це від своїх друзів в Америці, що президент Трамп змінить свою думку, адаптується до нової посади, перегляне якісь рішення. Можливо, так і станеться. Коли мене запитують, чи ми втратили Сполучені Штати, я кажу, втратити – це щось про назавжди. Насправді це такий період, нічого не втрачено. Але в цей період ми, Україна і Європа, повинні бути готові боротися без США.
Ukraine and Europe together.
If we speak about preparation,
Ви кажете про підготовку, а чому ми, Європа, зокрема, говоримо про підготовку вже на фоні якихось рішень, заяв у США? Чому не готувалися завчасно? Не раз за час передвиборчої кампанії йшлося, що шанси 50 на 50.
start doing this earlier, consider these 50-50 options.
No, it's a very good question.
Хороше запитання. Європа дійсно мала вдосталь часу підготуватися, тут без сумнівів.
The war started in 2014.
Згадаймо, що війна розпочалася у 2014 році, і навіть тоді багато людей думали, що з Путіним можна домовитися. Мовляв, він отримав Крим і не піде далі. Але ж він пішов. Тепер якась частина людей думає, зараз він отримає Донбас і вже точно не піде далі. У Литві ніхто в таке не вірить. Але загалом у Європі, знаєте, не намагатимусь захищати Європу. У політичному сенсі в неї немає виправдання.
Political sense. Europe
Конкретно зараз Європа має показати, що здатна захистити і Україну, і себе таким чином, або ж Європа може припинити своє існування.
no longer exists.
Так, я дивлюся на цю ситуацію аж настільки серйозно.
Is made between Putin and Trump.
Якщо Путін і Трамп укладуть якусь угоду, а Європа не зможе запропонувати кращу угоду для України, то питання, а що зможе Європа тоді, коли Путін продовжить? Якщо він піде на Литву, на Молдову, скажімо. Якщо Європа не підійде серйозно до цього питання, це можуть бути останні години Європи.
You said that
Ви сказали, що ми зараз самі, Європа та Україна. Це стосується і питання підтримки України.
when you say this, do you see the United States,
Але коли ви кажете це, ви уявляєте, що США також окремо від інших? Чи все ж ви уявляєте якийсь умовний, я не знаю, союз США і Росії, якусь угоду?
United States and Russia?
Знаєте, в чому проблема? Не можу сказати, що щось є неможливим зараз. Як я казав на початку, може бути, що президент Трамп одного дня оголосить щось на кшталт.
Something like, I've Supported Ukraine. Zelensky is my best friend.
Я завжди підтримував Україну. Зеленський – мій найкращий друг. Я дам Україні стільки зброї, скільки їй потрібно. Шансів небагато на такий розвиток подій, але вони є. Чи можливі домовленості з Путіним? Так, і ми тут мало на що впливаємо.
Putin now has
У Путіна зараз вигідна позиція. Він обіцяє Трампу все, чого той хоче,
that President Trump is asking,
і отримує те, чого хоче сам.
he wants.
Це фільм жахів, геополітичний фільм жахів.
Do you have enough ground?
Чи достатньо ви вже маєте підстав для таких висновків? Є дуже різні погляди на все це. Наприклад, кажуть, що все ж поки що мова про якісь попередні контакти,
These are all just some preliminary preparations of
що зараз триває така собі підготовка до мирної угоди, до того, як вона може виглядати. Звідки такий песимізм у ваших словах?
Бо я бачу конкретну проблему
One particular problem.
з тактичної точки зору. Коли ви йдете на переговори і кажете, що хочете швидких, негайних домовленостей, ви самі даєте собі дуже мало часу. І водночас інша сторона отримує величезний важіль впливу на вас. Якщо ви хочете купити квартиру і приходите до продавця зі словами «Я хочу купити зараз», ви заплатите найвищу ціну, бо це так працює. Якщо ви скажете «хочу купити через рік», тоді, звісно, можна домовлятися про ціну. І швидше за все, за таких умов ціна буде для вас набагато кращою, бо час найдорожче у переговорах. І коли Дональд Трамп сказав «Я хочу, щоб переговори почалися негайно», тут Путін може просити будь-яку ціну. Тому він і вимагає нових виборів, визнання територій, нейтралітету і хто знає, що ще попросить. Він може сказати: якщо ви хочете дуже швидко укласти угоду, мені ще потрібна демілітаризація, мені потрібно вивести війська США з Європи. Він може просити що завгодно, бо зараз він, Путін, керує часом. І він може сказати, якщо не дасте, чого хочу, не буде швидкої угоди. Процес затягнеться, і Трамп виглядатиме погано в очах американців. На тактичному рівні ви можете обіцяти що завгодно. Ви можете сказати: добре, давайте поговоримо про НАТО чи про щось інше. Ви ще не знаєте, де домовитися. Але якщо інша сторона отримує важіль у вигляді часу, це все одно, що віддати комусь іншому ключі від машини і очікувати, що кермуватимеш.
It's like giving away your keys of a car and expecting yourself to drive.
We heard that all these first
Ми, однак, почули, що різкі заяви Дональда Трампа на адресу України, на адресу президента Зеленського
also faced criticism back in the United States as well among
спричинили критику у США, наприклад, серед членів Конгресу.
Yes.
Чому ви думаєте, що заради швидкої угоди Трамп погодиться на все, чого хоче Путін?
Putin offers just because he needs this quick deal.
Адже він, зрештою, може зіштовхнутися з політичними наслідками в себе вдома. Хіба ні?
It depends. I mean, if he controls the narrative,
Хто зна. Якщо він контролює цей наратив, я пообіцяв швидку угоду, я її отримав, хто зна.
understand the intricacies or care much
Не так багато людей у США розуміються на тонкощах, знають, де проходить лінія фронту, чи як виглядає життя на окупованих територіях. Це величезна проблема. Наведу приклад. Усі ці 3 роки повномасштабної війни ми боремося за слова, у тому числі я. На рівні ООН, на рівні ЄС слова мають значення. Якщо ви пропускаєте щось у заяві, це формує уявлення, що деякі речі не такі важливі для вас.
that maybe some things are not so important for you. So when President
Коли президент Трамп і його адміністрація кажуть: ми прагнемо стійкого і тривалого миру, слова мають значення. Вони не згадують про суверенітет, не згадують про територіальну цілість, про демократію тощо. Тож приклад, коли Литва була окупована Радянським Союзом, у нас був, так би мовити, стійкий мир. Не було лінії фронту, ніхто не стріляв, але й не було Литви. Тобто можна сказати, ми хочемо стійкого миру для України, але України при цьому не буде. Так, мир – це дуже важливо, але він має бути справедливим. Ми маємо наголошувати на тому, що Україна повинна залишатися суверенною державою, мати можливість ухвалювати власні рішення. Територіальна цілість є базовим принципом щодо будь-якої країни. Не можна визнавати кордони, змінені силою. Усе це має значення. Але я не впевнений, що все це має значення для Трампа. Це моя найбільша тривога.
I'm not sure whether they are important to Trump. That is my biggest worry.
Okay, so the biggest question is how
Гаразд, тож тепер головне запитання – як Україні чи котрійсь із країн-партнерів вплинути на США? Як вплинути на їхню позицію щодо того, як мав би виглядати цей мирний процес?
Yes,
be going.
absolutely.
Я вважаю, що один з варіантів, який є у нас зараз, спробувати переконати президента Трампа, що нам потрібен час. Маємо відвоювати собі час. Поверніть собі цей козир, поясніть своїм виборцям, швидко домовитися неможливо.
Win time.
Who must do this? I mean, it looks like
Хто має переконати Трампа в цьому? Не схоже, що він дослухається до Володимира Зеленського, принаймні поки ще не підписана угода про корисні копалини. Чи слухає Трамп когось у Європі?
He is. He is listening.
Так, слухає президента Макрона та інших. Зараз, коли я поза політикою, я можу лише давати поради. Я не можу діяти, бо не є учасником цих рішень.
What I would advise is that now
Я порадив би поглянути на ситуацію з іншого боку. Зараз ми стежимо за президентом США Трампом і реагуємо на його дії. Наприклад, він каже: «Я домовлюся з Путіним». Наша реакція: ми, шоковані, намагаємося якось уплинути на нього. Я пропоную, щоб у нас був свій паралельний шлях. Ми ж маємо на це право.
Європа та Україна можуть запропонувати власну мирну угоду. Європа може запропонувати Україні угоду про корисні копалини зі свого боку. Не існує правила, згідно з яким ми повинні слідувати домовленостям Путіна і Трампа. У нас є гроші, у нас є влада, у нас є армії. Хай не настільки ефективні, але ми все одно ж дещо можемо. Тобто, на мою думку, внесення на порядок денний нашої власної пропозиції змусить інших реагувати. Президенту Трампу доведеться подивитися в очі реальності. Якщо Європа скаже: ми не збираємося скасовувати санкції, про це не може бути й мови. Це означає, що Трамп не може обіцяти Путіну зняття санкцій. Поки що він думає, що може, бо ми ще домовляємося про все це одне з одним. Тож я вважаю, що ми можемо повернутися до дії і трохи уповільнити процеси довкола, і зробити так, щоб українська позиція була краще представлена на переговорах.
In the conversation.
I think why
Але ж ми надаємо ролі США такої ваги не випадково. США є одним із найбільших партнерів України впродовж цих 3 років.
one of the biggest supporters of Ukraine during these 3 years.
Логічно було б запитати вас, а що Європа та інші партнери України можуть без США? Якщо говорити про військову чи фінансову допомогу, уявімо, що США більше не беруть активної участі в цих процесах.
Suggests that there is no active involvement of the United States.
США є дуже важливим партнером. Дійсно, без них складно.
To do things.
Але якщо ви поглянете на цифри, вони розкажуть вам дещо іншу історію. Є об'єктивні причини, чому я, і не лише я, ставлюся дещо критично до попередньої адміністрації США. 60 мільярдів, які нібито витратили на Україну, витрачені перш за все на американську промисловість. Звучить наче й багато грошей, але для порівняння. Війна в Афганістані – 1,5 трильйона доларів.
War in Afghanistan, 1.5 trillion.
60 мільярдів для США. Я думаю, десь стільки вони витрачають на прибирання доріг за рік.
They spend on roads to clean roads a bit more than per year.
Але водночас від цієї адміністрації може бути нуль допомоги.
Yeah, but let me tell you.
Так, але послухайте, Франція витрачає близько 100 мільярдів на рік на субсидії для енергетики
On subsidies on energy.
і 7 мільярдів на Україну. Під час пандемії коронавірусу Німеччина витратила 250 мільярдів на підтримку свого бізнесу.
So
Тобто Європа має величезні ресурси, набагато більші, ніж 60 мільярдів, які Сполучені Штати витратили великою мірою на себе.
United States spent just On its own.
Та ж Німеччина сама могла б виділити таку суму і не відчула б цього надто сильно.
And would not feel that that much.
Якби вся Європа додала до своїх рахунків 60 мільярдів,
Wouldn't feel.
ми нічого б не відчули. Коли коронавірус уразив Європу, ми витратили 750 мільярдів на підтримку нашого бізнесу.
We cannot spend it.
І ми навіть не змогли витратити всю цю суму. Це виявилося забагато грошей для нас. Частина з них досі не витрачена. 60 мільярдів для України не є фінансовою проблемою для Європи, запевняю вас.
Tell you, financially.
So what does it depend on?
То від чого це залежить?
Від політичного рішення
Чийого?
Європи.
Може, мова про якісь конкретні країни?
No, it is still Europe, right?
Але ж це все одно про Європу. Європа має вирішити, звідки взяти ці кошти, чи потрібна позика. Я бачу тут дві опції. Перша – це конфіскація заморожених російських активів. Це просто рішення, з технічної точки зору, не політичної. 190 мільярдів євро – це втричі більше, ніж витратили на зброю Сполучені Штати. У нас є ці кошти.
We have it.
But we've heard.
Але ж ми чули від президента Макрона, що це суперечить міжнародному праву.
No, it's not.
Ні, це не так. Це суперечить інтересам окремих країн. Це суперечить інтересам Китаю і Саудівської Аравії.
Could you explain it a little bit?
Поясніть, будь ласка, як людина, яка була всередині цієї бюрократичної системи ЄС. Отож, коли ми чуємо від президента Франції Макрона, що Європа не може конфіскувати російські активи, заморожені у європейських банках, це не про міжнародне право?
No.
Ні, логіка наступна.
That some of, so the thinking
Якщо ми конфіскуємо заморожені активи диктатора, який напав на свого сусіда,
assets of a dictator who attacked his neighbor
то інші диктатори, які не нападають на своїх сусідів, засмутяться.
are getting upset that
Бо ж виходить, що якщо вони колись нападуть на своїх сусідів, Європа може конфіскувати і їхні активи. Тобто це поганий сигнал для них. Але у мене питання до таких країн. У вас є такі плани? Вторгнення до сусідів – це погана ідея.
it's bad business.
Ми все-таки не хотіли б цього. На що чуємо? Може, не плануємо, може, плануємо, але тоді ми продамо всі євро, які в нас є, і перейдемо на долари. Оскільки вони мають багато резервів у євро, це може вплинути на стабільність валюти.
Affect the currency stability.
І це причина, чому ми застрягли.
Right?
Це економічне питання, а це також і ціннісне питання. З юридичної точки зору, війна Росії проти України є фактом, визнаним міжнародним правом. Тому російські гроші можуть бути використані для відновлення та озброєння України.
So money, Russian money can be used to rebuild and arm Ukraine.
Можливо, це треба підтвердити через суд, але це можливо.
Law in court, but then again, it is doable.
Тобто це питання, як бачите, більше політичне. Ще один варіант. Ми можемо позичити необхідну суму. Якщо ми не можемо конфіскувати російські активи, тоді можемо пояснити нашим виборцям, що замість російських грошей візьмемо власні, точніше, гроші наших дітей. Усе таки кредит – це про майбутнє, платити будуть наші діти. Таке рішення буде складно пояснити. Думаю, у моїх дітей було б запитання, чому я взяв їхні гроші, а не російські гроші. Але гаразд, не домовилися про російські гроші, хай буде так. І навіть такий крок не є дуже складним. Потрібне політичне рішення взяти кредит і витратити його на Україну.
If we speak about
Говорімо про угоду про корисні копалини. США запропонували свій проєкт угоди, довкола якого виникла складна дискусія. Знаємо про це з медіа.
tough discussions, as it looks like from the media, and
Цього тижня ми також почули, що Європейський Союз може запропонувати Україні таку угоду. Що ви думаєте про цю ідею в принципі?
it, of this whole idea.
По-перше, мені не подобається, що все це так швидко розвивається. Я розумію, що українська влада перебуває під величезним тиском. Той проєкт американської угоди, який я бачив, трохи кращий за попередній. Але загалом дуже складно зрозуміти, що відбувається, чесно кажучи.
The previous one.
Це, знаєте, схоже на вимагання. Ваш союзник у біді,
I mean, it is, it's like extortion.
а ви замість того, щоб допомогти йому, забираєте останнє, що він має.
You take the last that it has.
Нова адміністрація США, мені здається, доволі відверто говорить про свої цілі. Вони кажуть, що Україна має оплатити борги.
Yeah, but I mean, it's
Так, але давайте подивимося на Ізраїль. США підтримують Ізраїль зброєю, і я ніколи не чув, щоб американці вимагали повернути гроші. Ця підтримка триває 40 років. Щоб стабілізувати регіон, вони дають гроші також Єгипту. Ніколи не чув, щоб США вимагали повернути ці гроші. Зараз США припиняють трати на різну гуманітарну допомогу, але вони не зупинили це для Єгипту. Ми говоримо про позику, про грант, про що мова?
humanitarian assistance. They did not stop that in Egypt.
Тож, якщо ми говоримо про послідовність, це не дуже послідовно з боку США.
Consistency perspective, it is not very consistent.
У мене є пропозиція, яку, на мою думку, український уряд міг би розглянути, адже ЄС, думаю, також пропонує свою допомогу. Україна є кандидатом на вступ до Європейського Союзу. Україна вже має доступ до єдиного ринку ЄС.
To European Union.
І я впевнений, що угода зі США на 500 мільярдів може вплинути на єдиний ринок ЄС. Відповідно, це може вплинути на Європейський Союз.
So it might have an effect on the European Union.
Тож було б розумно запитати поради у Брюсселя, чи вплине ця угода на ЄС? Як їм, у принципі, ця угода? Євросоюз може запропонувати Україні якісну юридичну допомогу.
Biggest legal muscle in the world.
Ми не пропонуємо таке третім країнам, але Україна – країна-кандидат. Ми можемо дати оцінку. США є дуже великою країною. Майже неможливо протистояти їхньому тиску наодинці.
Any single country, because they're that big.
If we just talk about this European
Якщо говорити про можливу угоду з ЄС про корисні копалини, це могло б бути частиною того проєкту мирної угоди, про яку ви згадували, між ЄС та Україною.
the side of the EU, what you mentioned.
Yeah, it could be. You see, I
Так, я сумніваюся, що Європа займалася б здирництвом щодо України.
an extortion deal from Ukraine.
Під час візиту у Білий дім президент Макрон був дуже чітким. Він наголосив, допомога Україні – це не був кредит. Ми зробили це, бо вважаємо це правильним. Це і про нашу безпеку. Тому це був грант. Тобто не схоже, щоб Європа раптом захотіла щось отримати за це.
But
Якщо, точніше, коли Україна приєднається до ЄС, кожна європейська країна, будь-яка компанія зможуть інвестувати в Україну.
European country, any company will have an ability to invest in Ukraine.
Так працює Європа. У Литві працюють шведські, німецькі компанії. Вони інвестують щодня. Не тому, що ми це дозволяємо, а тому, що так працює Європа. Я не бачив європейської пропозиції, але залучення Європи в ці процеси – це було б в інтересах України.
Would be, I believe, in the best interest of Ukraine.
The idea of sending European soldiers to Ukraine.
Зараз ще обговорюється ідея відправки в Україну європейських військових. Майже всі лідери, які прибули до Києва 24 лютого, мали відповідати на запитання журналістів про це. На вашу думку, це посприяло б миру, якби це втілити?
If it becomes a reality.
It very much depends on the conditions.
Це дуже залежить від умов. Мене хвилює, коли європейські лідери кажуть, що ми маємо питати в росіян дозволу на розміщення військ в Україні. Тоді це не працюватиме.
I don't think that it would work.
Путін може сказати: «Добре, я дозволяю військам бути у Львові», і буде далі вести війну на Донбасі. І у вас ніби й будуть війська, але це не буде історія про стабільність і безпеку. Що б забезпечило стабільність і безпеку, це стримування. Щоб Путін знав, що якщо він перетне лінію розмежування, то не лише українці, а й французи, британці, литовці, поляки дадуть відсіч.
Okay, Lithuania, Poland, whoever will attack him back.
На конференції у Києві мені сказали, що українські війська, мабуть, підготовлені краще, ніж європейські війська. Я погоджуюся з цим. Зрозуміло, що 3 роки всередині жахливої війни – це інший солдат, ніж той, який служить у мирний час.
Than we in peacetime. But for Putin, the decision is
Але рішення Путіна було воювати з однією країною. Навіть за цих умов це не дуже легка війна для нього. А якщо він знатиме, що буде воювати з 20 країнами, якщо порушить домовленості, це вже інше рівняння. Якщо Європа зможе це сказати, що 20 чи 27 країн приєднаються до України, якщо Путін продовжуватиме війну, це буде стримуванням. І це рецепт довгострокового миру. Якщо ж ми погодимося на те, що нам дозволить Путін, це погана угода.
that is not a good deal.
Do you think that Putin is
Думаєте, Путін боїться війни, у якій довелося б воювати з кимось, крім України?
Ukraine
Well, I think that he,
Я знову згадаю тут про Німеччину на рівні теорії. Це величезна сила. Якщо вони включаться в цей процес у повній мірі,
if it starts its engines,
чого вони поки що не зробили. У Німеччини є все – промисловість, потужності, люди, знання – все.
knowledge, everything,
Думаю, це звучить як кошмар для Німеччини – вести війну з Росією.
with Russia?
it does.
Так, звичайно, як і для всіх. Але вони повинні запитати себе, де і коли настане момент, коли вони підуть на це. Гаразд, ви не робите цього зараз, коли росіяни на Донбасі, а чи підете ви на такий крок, коли росіяни будуть у Києві? Чи наважитеся на цей крок, коли росіяни будуть у Вільнюсі, у Польщі чи у Берліні?
Do they
Думаєте, вони ставлять собі такі запитання?
Поки що ні. Поки що ні.
Пане Ландсберґіс, дякую вам за цю щиру розмову. Хай ваше перебування в Києві буде безпечним.
Дякую.